Енергії Одеської області на жовтень місяць. Надходять мені ваші запитання. Обов'язково залишайте вподобаєчки та пишіть у коментарях свої думки, свої запитання, будемо розбиратися. І так, давайте подивимося Одеська область на жовтень. Так, Одеська область. Ну, емоційно та фізично досить складно, так? Дивимося, навколо Одеської області мені іде тиснення, тобто вороги будуть тиснути, так, захист буде відпрацьовувати. Емоційно складно через постійні маніпулювання, тобто дуже багато йде циклічної енергії, подій, які повторюються, це пов'язано з рухом у просторі. Так, давайте подивимося, Одеська область. Так, Одеська область, мені іде інформація про активний рух близько води, от дуже близько води, і там може бути втрата ресурсів. І мені іде втрата ресурсів, що стосується транспорту, тобто це транспортні засоби, можливо, якісь місця, пов'язані саме з перевезенням, але перевезення, можливо, близько води, можливо, це якісь порти, от, бо енергії транспорту на воді. Там буде відпрацювання, але а, воно не ідеальне, тобто можуть бути наслідки. Енергії достатньо напружені, достатньо складні, мені йде багато а, відпрацювань захисних систем в області, так? Так, Одеська область. Руху йде достатньо багато у повітряному просторі, так? Втрата ресурсів. Скажімо так, відпрацювання можливі в Одеській області, саме відпрацювання над будинками, лікарні і місця, пов'язані з дітьми. Там може спрацювати захист. Напруга триматися буде, от, але от більше захисної системи, тобто дуже багато руху от, та е, енергії захисту. Єдине, що втрата ресурсів може бути десь біля води, водні об'єкти, місцевості, так, все, що пов'язано з транспортом. Будьте дуже обережні. Подивіться, будь ласочка, чи не відійде Одеса і область до сусідів. Дякую. Обов'язково залишайте свої вподобайки.
Залишайте коментарі, так, пишіть там загальні запитання, свої думки, давайте будемо адекватно спілкуватися, поважати один одного. То давайте подивимося, так. До кінця року емоційно складно, будуть ситуацію намагатись тримати, ідуть мені повторювані події з наслідками, тобто до кінця року ще йдуть на Одеську область наслідки по ресурсам, по забезпеченню, достатньо складно емоційно та фізично. Багато йде зливу інформації, дуже багато, та ось такі енергії супротиву. Тобто до кінця року а, ситуація, ну, така напружено складна, але її будуть тримати, контролювати, як би там не було. Далі давайте подивимося початок двадцять п'ятого року, так? Початок двадцять п'ятого року, давайте подивимося. двадцять п'ятий рік, початок двадцять п'ятого року. Мені йдуть напружені лінії, межі, кордони області. Мені а, йдуть ще напружені енергії. А, Одеська область, особливо, що приходиться на інфраструктурні об'єкти області. Ось такі активні. Захист ще може а, активно так працювати, так? Будуть інф-, ну, таку ситуацію а, обговорювати, але мені йде все-таки тримання. Тобто розмови якісь вестись можуть. Але, а, але щоб ці розмови перейшли в реальність поки що, початок двадцять п'ятого року, так, початок двадцять п'ятого року. Енергії достатньо напружені, але вони будуть дуже помірні. Тобто активність, масовість, агресивність, так, гучність, а, ці речі, так, вони будуть. Отако будуть тиснути і тиснути, але область буде триматися, як би там не було. А, тому початок року наступного також мені іде м, ситуація, так, яка показує нам, що будуть тримати. За зачиненими дверима будуть вестись якісь розмови, так. От, дуже багато ще буде нещирості, дуже багато ще буде брехні, але а поки конкретно таких речей я не бачу. Бачу тільки провокації. Хай йдуть за своїм кораблем.